У рамках міської освітньої програми «Енергоефективність у громадах» при відділенні науково-технічної творчості Центру позашкільної освіти імені Разумкова відбувся міський конкурс науково-дослідницьких робіт учнівської молоді. Юні науковці вивчали глобальні проблеми енергозбереження, говорили про альтернативні джерела енергії, про переваги й недоліки їх використання. Найдоступнішим поновлювальним джерелом енергії, на думку дев'ятикласника Івана Батюка, є вітроенергетика. Учнівські дослідження показали, що Житомирщина в плані енергоефективності має напрацювання. Є кілька приватних вітроустановок у нашому місті, та Ваня мріє про вітроелектростанцію у Бердичеві.
В нашому місті загалом було б непогано впровадити вітроелектростанцію невелику, яка працювала б на 8 мегаваттних установках, які б дали змогу забезпечити повністю наше місто електроенергією, навіть з надлишком. І ми б досить багато коштів заощадили на тому, що наші бердичівляни витрачають на те, щоб оплатити послуги за надання електроенергії. Також ми змогли б спрямувати заощаджені всі кошти на те, щоб розвинути наше місто в економічному плані, і значно підвищили б ми також екологічний стан нашого міста.
Іван разом зі своїм татом власноруч змонтували модель вітрогенератора вертикального типу. Ось юнак на прикладі демонструє, що вітроенергія є дуже ефективною і найкращою серед альтернативних джерел. Цю тему він захищав і на всеукраїнському рівні.
Це переможець третього етапу всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт «МАН Юніор» називається. Він з енергозбереження. Він їздив в Київ, зайняв третє місце.
Цікавим було те, що усі учасники пропонували свої ідеї, як можна економити електроенергію, тепло, воду у школі і навіть математично доводили, що сучасні заходи з енергозбереження є досить ефективними і економлять кошти шкільного бюджету. Анна Котова підрахувала, якщо повністю поміняти 133 шкільних лампи розжарення на енергозберігаючі, то замість 37 тисяч на рік школа платитиме тільки 9.
Перше, це витрати шкільні, зменшуються кошти, шкільний бюджет, а також, звичайно, можна вказати, також якість освітлення набагато стає кращою, та у нас відбувається в школі ще інші багато заходів.
І з кожним роком енергоресурси дорожчають, і їх стає все менше і менше. Економити енергію – це не тільки заощаджувати кошти, але й берегти природу, вважають учні. А щоб бачити зрушення у цьому напрямку, слід змінити, кажуть, насамперед спосіб мислення і поведінку. Адже скільки тепла виходить, а гроші йдуть на вітер при відчинених дверях, невідремонтованій покрівлі, протягах і такому іншому.
На мою думку, на третьому поверсі нам було б ефективно встановити дах, тому що нерідко в нас стеля протікає, і навіть на парту крапає, і це не дуже зручно. Також Дуже банально, але все-таки в нас є вікна, які треба замінити. Також дуже багато тепла ми втрачаємо через стіни. Якщо б їх можна було якось утеплити, було б набагато краще. І встановлення кращих якихось батарей, адже в нас, ну, вони бувають гарячі, а бувають холодні. І дивлячись, яка сторона, якщо вікна виходять на сонячну сторону, нам буває навіть жарко, але якщо ні, це коридори, там дуже холодно. Дорослі повинні працювати в правильному напрямку, вони мають діяти для цього. Вони дуже часто вміють говорити: ми маємо робити те, ми маємо робити це. Треба ж задуматись. І тим менше в нас нормальні умови. Ми в поганих умовах ми не можемо нормально слухати вчителя. Ми думаємо: ой, як це би піти за курткою, щоб не замерзнути, щоб не заболіти. Ми не думаємо, як вивчити цю формулу чи ще щось.
Непросту, цікаву, креативну роботу, учнівську ініціативу і небайдужість до проблем енергозбереження гідно оцінило професійне журі, до складу якого увійшли учителі фізики міських шкіл. Перше місце у конкурсі робіт з енергозбереження присудили Івану Батюку, друге дісталось Ані Котовій, а третє – наймолодшій із учасників Світлані Мазур.
Треба якось використовувати якісь чинники, щоб забезпечити себе кращим майбутнім, тому що це також і є моє майбутнє. Я ще хочу жити в нормальній країні. Ми потім залишимо це іншим людям. Вже дуже багато чого ми втратили через це. І тому я вважаю, що енергозбереження – це дуже гарний шлях до гарного майбутнього.